Ось так вихідними, що минули, міський палац культури у Кременчуці перетворився на місце єднання молоді та звучання справжніх українських хітів. Адже у Кременчуці у рамках великого туру виступив хітмейкер та артист Шугар.
Мене звати Шугар. Ласкаво просимо на концерт! Подиви, що робиться. У нас сьогодні буде дуже класний вечір. Будемо співати і танцювати. Якщо ви знаєте слова до пісень, співайте. Якщо ви не знаєте слів, придумайте що-небудь, співайте що-небудь, товариство. Капець, які вони класні.
Зі сцени під час концерту прозвучали усім відомі хіти: «Тьотя», «Олег», «Френдзона», «Діва», «Токсік», «БМВ», «Тікток», «Ягода», «Йо-Йо» та багато інших. Також у межах заходу співак збирав кошти на реабілітацію для наших захисників. Ще до початку концерту велика зала міського палацу культури шаленіла, вигукуючи ім'я співака, та кликала його на сцену. Для усіх, хто прийшов послухати пісні артиста, Шугар – це ікона нової сучасної української музики.
Дитина дуже хотіла, вона побачила, що в Кременчуці буде у нас Шугар, і вона дуже задоволена, і зразу взяла квитки. Які улюблені пісні? У нас багато. «Токсик», «Тьотя», «Йо-майо».
Йо. Ждемо гарного настрою, розвитку, ефекту, трохи відпочити. Ждали концерту дуже довго.
Це буде кайф, тому що ми любимо цього співака, ми танцюємо під його пісні. Ну, ми знаємо не дуже багато, але ми обіцяємо бути гарними і танцювати дуже класно. Всі наші тусовки не проходять без його пісень. Це було дуже рандомне рішення, спонтанне. Зранку я просипаюся, ця чудова дівчинка мені пише, що вона взяла два квитки і нам потрібно розвіятися. Тому ми тут.
Тож виступ Шугара у Кременчуці поєднав драйвову атмосферу та допоміг нашим військовим. З нетерпінням чекатимемо артиста знову з новим великим концертом у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.